Покажу зараз тюльпани, які в мене є, лілієподібні. Такі вони гарні, але вони вже закрилися, правда. Оці ще відкриті, бачите? А оці вже вони закрилися, вони раненько закриваються. Ось вони. Такі гарні, але вони не пахнуть. Я скільки їх нюхала, вони не пахнуть. Ну, таке щось слабеньке. Цієї ночі в мене ночували тут уже гранат мій з кісточки. Ось він. Ось. І атропурпуреум, клен, що мені донька приспособила. А це мої клени від рослини від Василя Івановича. Тут сорти, треба подивитися, які сорти. Я підписувала взагалі-то. І до мене завтра має надійти посилочка. Ой, прийдеться затягувати свій пасок, бо можу, ну я планую взагалі-то в суботу піти. Знову візьму німфеї. Ну, що в мене буде, накопаю та піду поторгую трішки. Може, хоч гривень 200-300 та вторгую. Це для мене буде дуже добре. Така копієчка. Коли на пенсії, то ці нещасні копійки і те радієш ним. Ось така в мене пташка є. Це мій Мефістофіль. Бачите, який він суворий, який суворий, носатий, суворий такий. Так ось, завтра подивлюсь грушка, гляньте, як вона. Як вона цвіте гарно. Сьогодні бджіл було не пройти, та ще якісь бджоли такі злі. Поки в хату не загонять, не заспокоються. То ось я, що я казала. А, завтра покажу, я натрапила на цей сад, сад Артура. Він купив собі там кунінгамію. У мене було дві кунінгамії і два рази невдала спроба, тож я більше не буду ризикувати. Хоча там вона величенька, тут мої маленькі були. Ось вона. Зараз я... Ой, упав пень на неї. Ой! Ось вона, бачите, вона вже пропала геть зовсім. Треба підняти оту дерев'яшку, бо впало прямо на півонії. Тож я не буду, я там заказала іншу рослину. І завтра я перевірю на почті, брати мені ту посилку чи ні, бо я перший раз у них заказую, замовляю. Забула, як називається той сайт. Ну, завтра подивимося. Але пасок мені все-таки прийдеться затягнути. Місток я так і не зробила. Мудрую, мудрую. Думала одне, в мене не виходить. Немає в мене лобзика, тож